Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas.
Прийшов вересень місяць, і ми вже очікуємо кінець сезону. Для когось цей сезон був продуктивним, а для когось він виявився доволі складним. Але він ще не закінчився. Тож кожен з нас ще може набити парочку десятків зірок у свою скарбничку. А для цього нам поможуть метові герої, яких використовують на високих рангах. Статистика береться з рангу Міфічна слава і вище. А в кінці відео я вам розкажу про зміни гри, які відбулися нещодавно. Як завжди, я окреме відео про це робити не став. Я вас вітаю, це мета вересня місяця. Ми починаємо. Як завжди, почнемо з експовіків. І в меті солобійців не змінилося нічого. Повністю залишились ті самі герої, що і в минулому місяці. Баданг, Ціці, Арлот, Гатоткача та Лапу-Лапу. Я не бачу сенсу вам розказувати про них те саме. Нічого не змінилося, тому я думаю, варто просто йти далі. А далі у нас на черзі стоять голдери. І серед голдерів Ірітель все так само найкращий вибір для піднімання вашого рангу. Якщо вам набридла Ірітель, як і мені, бо я про неї говорю кожен місяць, то не біда, придивіться до Москова. Ах, ну так, я ж про нього теж розповідаю кожен місяць, бо Москов в меті вже сезона три поспіль. Ну і як же тут без крінж-контенту?
Естественно.
Чи є Ханабі тим героєм, на котрому прямо роздовбують у катках? Звісно, ні. Ханабі буквально один з найслабших голдерів у грі. Що тут вона робить? Хто уважно дивиться мої відео, той знає, в чому справа. Все дуже просто. До міфічних слав добралися Ханабі-мейнери. Це ті челіки, які грають виключно на одній Ханабі. Та й у них виходить перемагати. Чому? Знову ж таки, дивіться мої попередні відео, де я розповідаю про ранги у грі, і вам все стане зрозуміло, чому Ханабі, Мія та Лейла в меті в кінці кожного сезону. Але в цьому сезоні замість Мії і Лейли виступає Ханабі, бо у Ханабі в цьому місяці зірковий учасник. Якось так. На вашому місці я б придивився до Кімі. Кімі – це той герой, який може і на голді шороху навести, і на міду постояти. Відразу закриває дві ролі. Тому якщо ви граєте на голді і на міду, Кімі для вас це просто знахідка. Шкоди у цього героя просто маса. Ротація і мобільність у героя на високому рівні. Тому чого ти чекаєш? тридцять дві тисячі БО в зуби, пішов купувати героя. І зовсім неочікувано в вересні місяці гравці згадали про Беатріс. Цього героя, напевно, вже сезона два як не чіпали. І всі до Беатріс ставилися, ну є та є собі герой. Мейнери на ній як роздавали, так і досі роздають. А тут її на високих рангах помітили, і наче герой поки що тримається на плаву. Як воно буде у наступному сезоні для героя, сказати вельми складно. А з роумерами тут вже трошки інша історія, і ми маємо доволі цікаві зміни у меті. Ні, мова тут не про Ангелу, звісно, вона залишається актуальним роумером і в вересні місяці. Мова тут йде про Баданга в роум, і хтось скаже, що це не новина. Так, це не новина, Баданг в роум зустрічався і раніше, але масового характеру це набуло тільки зараз. І Баданг в роум це якась чума. Мало того, що воно дійсно працює, бо у героя контролю більше, ніж у будь-кого у цій грі, так проти цього вміють грати не тільки лиш всі, а мало хто може це робити. І ви знаєте, я просто баню Баданга. Не тому, що я не можу проти нього грати, ні. Проти нього чомусь не може грати моя тіма. І Баданг в ромі просто ходить і годує свою тіму. А потім ближче до мідгейму ти дивишся, а твоя тіма так нафідила, що перефарм не десять тисяч, а в п'ятнадцять тисяч. І це відбувається вже не першу катку, і навіть не другу. Це просто набуло вже якогось систематичного характеру. Тому я просто для себе зрозумів, що Баданга краще просто забанити, щоб не грати проти ворожої тіми, яка тебе перефармлює на п'ятнадцять тисяч завдяки Бадангу. Хоча, здавалося б, якщо у ворожій команді є Баданг, просто не лізь на початку гри і не файться з ворожою тімою перші хвилин п'ять. На міфічних славах чомусь цього не розуміють. І всім треба кіли. Кіли наше все. Так, я знаю, що на Франко вміють грати далеко не всі, але зі статистикою не посперечаєшся. Франко вже другий місяць поспіль активно використовують на високих рангах і наче як непогано перемагають. За допомогою Франко можна законтрити немалу кількість героїв: Ланселота, Ван Ван, Госена, Чане, Фашу, Кадіту, і цей перелік можна продовжувати довго. Звісно, Франко я рекомендувати не буду, бо герой нелегкий у засвоєнні. Треба розуміти хук філософію, а ця філософія дається далеко не кожному. Ну і було безглуздо вірити, що у меті роумерів не буде Гатоткачі. Звісно ж він буде, і він буде там і в наступному місяці, якщо для Гатоткачі нічого не зміниться. Повернувся до мети Белерик. Ну як повернувся? Його повернули Ханабі мейнери.
Серед мідерів лишається у меті Чане. І що тут ще сказати? Ну, Чане того сього, може, вміє, практикує. Звісно, мета мідерів не обійдеться сьогодні без Фаші. Фаша і надалі зберігає свою позицію актуальності і в вересні місяці. Ну звісно, звісно, про Госена згадають в мід, як в добрі старі часи. Госен герой далеко не для новачків, тому щоб грати на Госені, треба вчитися. Щоб навчитися, то треба подивитися мій гайд на нього. Коротше, Госена я вам не рекомендую. Але якщо він вас зацікавив і ви вперта людина, то ласкаво прошу до мого гайду. Щось сталося, і Кадіта повернулася до мети. Навіть не знаю, що могло статися. Реальність в двері постукала, чи то як. Бо як можна було забути про Кадіту в минулому місяці? Для мене це загадка. Як вже і було сказано в цьому відео, Кімі також практикують і на мід, і дуже вправно це роблять. Тож все, що було сказано до цього про Кімі, варто прийняти до уваги. І остання роль на сьогодні – це лісники. Алукард в цьому сезоні дуже добре закріпився в меті лісників, оскільки антихіл був послаблений. Тому Алукард протягом усього сезону займав сходинку актуальності, бо Алукард – це один з тих героїв, які вампіряться дуже сильно. Навіть якщо прочитати його ім'я задом наперед, то стане зрозуміло, чому Алукард – це мета в сьогоднішніх реаліях. Ну, зрозумійте, воно не може бути інакше. Бо Госен теж завдяки своїй мобільності не може бути не в меті лісників. Теж треба це розуміти. Ну і хто сказав, що лісник не може у сплітпуш? Значить, голдер може, мідер може, а лісник що, лисий чи як? Тому Сан теж зберігає свої позиції актуальності і в вересні місяці. Ой, а хто це до нас повернувся? Та, це Джуліан, який вампіриться не гірше Алукарда, а вибухової шкоди у нього навіть більше. Тож в кінці сезону таки гравці згадали про Джуліана. Маестро, доведіть справу до кінця. Ой, знову тут вовками запахло, чи то псіною, не знаю. Одне знаю точно, Роджер – це справжній перевертень, і цей перевертень сьогодні займає актуальну сходинку серед лісників. І я не бачу причини йому там не бути. Звісно, це ще не все, як я вам і обіцяв, розповім про чверть обнови, бо я не знаю, як це ще назвати, котре вийшло на минулому тижні і взірвало весь інтернет. Хоча ні, не взірвало. Розробники змінили сім героїв. Зрозуміло, що окреме відео я робити не буду, та й мені лінь. Я не знаю навіщо, але Грока посилили, а конкретно його пасивку. Збільшили йому щит і додатковий фізичний захист. Грок і так був імба, а тепер буде напевно супер імба. Але при цьому Гроку виправили баг, при якому герой у тандемі ультімейту з першою наносив величезну шкоду. Тепер цей баг виправлений. Посилили пасивку Гвіневрі. Раніше їй потрібно було набивати чотири стаки, а тепер три. Але при цьому зменшили бонус до магічної сили. Було сто двадцять відсотків, А стало дев'яносто відсотків, і при цьому послабили ефект сповільнення на першій. Вексані зменшили витрати мани на другій, але при цьому видалили можливість просвічувати арену навичкою. А я і не знав, що Вексана другою навичкою просвічувала арену. Отакої. Але ульта, ммм, це щось на смачненькому. По-перше, зменшили шкоду у ранній грі, але збільшили її в пізній. По-друге, зменшили витрати мани. Ну та, як же без цього. По-третє, зменшили час кастування навички на п'ятдесят відсотків. По-четверте, збільшили час підкидування. По-п'яте, шкода базовою атакою голема тепер буде залежати і від магічної сили героя. Швидкість пересування голема була збільшена на третину, але при цьому йому зменшили його магічний та фізичний захист. Ну і Вексана стала дійсно сильнішою. Я думаю, що у майбутньому Вексана буде знову в меті. Ів посилили все, окрім пасивки. Збільшили бонус шкоди на першій, збільшили продовжувальну шкоду на другій, і також збільшили шкоду в ранній грі на ульті. І при цьому додали ефект, котрий розкриває місце знаходження противника. Лілії на другій навичці збільшили вампіризм вдвічі. А ось Ланселоту на другій і на ульті зменшили бонус до фіз-атаки. І це щось змінить? Звісно, ні, бо зменшення цих бонусів зовсім незначне. І останній герой, котрого послабили, це Лі Сун Сін. Герою зменшили показники базового О З і зменшили приріст О З з рівнем. І на ульті зменшили шкоду. І на цьому усі зміни героїв. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
Moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance, you gon' see me end this. I will be ascending, I don't ever slack. I got my eyes on a prize, what I see for my life. I don't float, no, I fly, do or die. Cause you gotta do or die, there ain't no compromise. Get ready for a fight.
Do you wanna see what you're made of? What if there was no one to save us? Would you leave it all?